Ух, я Тіщенко Сергій Миколайович, родом із Чернігівщини, Чернігівська область. Перед тим, як попасти в цю клініку, ну, декілька років мене мучив лівий кульшовий суглоб. Ну і потім наводив я справки у знайомих, у друзів, де краще це можна зробити. Ну, дійшло до того, що ні спати не можна, ні, ні ходити. І мені дали таку пораду, що їдь у Черкаси, там є така клініка Шевченка, Лігамента, яка, ну, в якій чудово лікують. Тим більше, що один товариш мій робив операцію у Чернігові одну, проводив другу у цій же клініці. Ну і сказав, що тут багато краще. Сам процес лікування багато краще, процес реабілітації багато краще і швидше проходить. Ну і от я вирішив попасти сюди у клініку. Таким чином, мені зробили операцію. І сьогодні в нас раз, два, третій день. Да? Третій день. Ну, я на третій день, перший день мене підняли. Після операції я з ходунками ходив, ну, по палаті на процедури. На другий день частково ходив з ходунками, частково вже з паличкою. Ну і тепер я теж можу пройтися з паличкою, йти.
Да, конечно.
Хоча ще воно і, ну, трудно пройти, ну але ж, але ж я йду. Суглоб то не мій, ну як, тепер уже ж мій, уже, уже куплений, <laughs> так що можна сказати, що мій, ну але ж йду. Я думаю, що пару днів і буду ходити багато краще, так як е, дали мені, записали на телефон е, курс лікувальних вправ, які я повинен проводити вже вдома. Завтра е, десь в процесі, чи на протязі, вірніше, е, десятої, одинадцятої години сказали, що мене випишуть додому. Додому ще е, дадуть лікувальні препарати, дадуть, ну, дали вже, вірніше, комплекс вправ, які я повинен проводити.
Ну і що я ще можу сказати? Я дуже-дуже вдячний е, всьому медичному персоналу, починаючи від лікарів і медсестрам, санітарам, е, всім, усім, усім. Дуже чудова тут кухня. Коли я жінці сказав, що годують краще, ніж вдома, зразу такий возглас: «Що? <laughs> Так може ти там, може ти там і останешся.
Образилась.
Ну я як? Ну, я, я розумію, що я в шутку сказав, що ж. Ну, але ж, <clears throat> був, ой, <clears throat> я вибачаюсь, було таке. Тим більше, що, ну, ну, що я можу сказати? Обслуговування все добре, все, все мені подобається. Ліки вводяться вчасно, строго по, по розкладу. Фух.
Реабілітологи вам спокою не дають.
Е, да, не дають спокою реабілітологи, тільки трошки проходить время, ага, давай таку вправу проведемо, давай таку процедуру проведемо. Ну і ну, я ж кажу, що увага, увагою не обділяють.
Дуже приємно.
Залишається мені тільки, що поправлятися і, і дякувати лікарям і всьому медичному персоналу. Ну і особливу вдячність я виражаю е, лікарю, який мене оперував, це Шевченко Вадим Вікторович. Ну і читати.
Конечно.
Подяку йому я ну, трошки маю здібності до писанини.
Писанини.
Е, Лікарю-ортопеду Шевченку Вадиму Вікторовичу присвячується. О лікарю, ви мій спаситель. Такі слова звучать не раз. Тож я бажаю вам здоров'я, удачі і щастя повсякчас. І ще я хочу побажати, щоб унікальний ваш талант полегшував людські страждання і їх здоров'ю був гарант. Спасибі, лікарю, тобі за твої руки золоті, за твій талант, твою турботу, за повсякденну і невтомну всім нам потрібну роботу, за, за доброзичливість і вдачу, за людяність, самовіддачу, за доброту у цьому світі вам вдячні і дорослі, і діти. І я, і вся моя родина у цю весняну годину вам дуже-дуже-дуже вдячні, хоча спочатку й було лячно. Та повернути рух людині – то справжнє щастя для родини. У світі слів таких немає, щоб дякувати кожну днину.
І лікарю, і персоналу. Самих подяки слів замало. За вас молитись вічно будуть врятовані всі вами люди. Тож хай вас Бог оберігає, здоров'я й щастя посилає, і хай не знають втоми руки, що забирають людські муки. Велике-велике вам спасибі і доземний вам уклін. Я вибачаюся, дужче нахилитись не можна, реабілітологи поки що не дають, не доз-, не дозволяють так.
Не дозволяють. Дуже дякуємо вам і бажаємо, щоб ви вільно рухались.
Так, ну і раз, раз у нас в лікарні більшість жіночого колективу, то для жінок в мене теж є такий віршик. Жіноча гідність і краса. Яке ж то справді диво, і твоя русая коса, хода сором'язлива. О, жінко, скільки в слові цім і ніжності, і любові, а он де поспішають в дім сини твої чудові, дружина, мати і сестра, чи просто так подруга, таким би не була вона, не кине свого круга, бо круг той наче тягар ляга на ніжні плечі, бо треба й дітям раду дать, й порядок біля печі. А скільки в домі є турбот, всього й не злічити, але ж ти жінка як не як. Скажи ж, як не любити оту жіночу красу і оті ніжні руки, що в час лихий хвороби час знімали наші муки? Достатньо дотику лише, і вже не стало болю. Хіба ж не заслужила ти собі достойну долю? Не розминайся ж з нею ти. Не забувай, що жінка, бо ж жінка, жінка, жінка ти, ти мамина кровинка. Ну, це приблизно і все. Я ще раз хочу висловити вдячність всьому медперсоналу даної клініки. Дай Бог усім здоров'ячка, наснаги творчої, терпіння. Фух.
Ми вам дуже...
<laughs> Саме головне здоров'я. Саме головне здоров'я, щоб було. Як було раніше на російській мові, здоров'я – це существительне, все остальное прилагательне. Було б здоров'я, решта все приложиться.
Це дуже-дуже зрозуміло зараз, правда, в наш час і в нашій клініці.
Да, да. І тим більше, що під час війни, яка йде на Україні, рятувати людей, я розумію, що це, це подвиг свого роду.
Ми дякуємо вам і радимо вам якомога швидше одужувати і повертатися до нормального образу життя.
Я вам щиро вдячний.
Дякуємо і ми вам.